Всі займають одностайну позицію, що їх працівники не брали участь, це, можливо, якісь інші. І так само...
Ні, то, що брали участь, це одне, не застосовували насильство, вони кажуть.
Так, не брали участі у застосуванні насильства, мається на увазі. Тому ми зіштовхуємося з тим, що у нас всі нібито не брали участі в цьому, при тому в цьому у нас є потерпілі. Хтось <laughs> займає позицію, що нічого не пам'ятає вже з наступного дня після цих подій, хтось займає позицію, що дійсно не бив і знаходився зовсім в іншому місці.
А скільки у вас потерпілих зараз по цьому епізоду?
Кількості. 84 було, вже 85, от ще один потерпілий з'явився, 85 потерпілих, яким безпосередньо були заподіяні тілесні ушкодження або страждання, фізичні страждання, тобто не вдалося встановити ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Те, що ми знаємо, по-перше, хто керував тими чи іншими підрозділами. Відомо, хто були командири рот, хто командири взводів були, хто були заступників командирів полку. Вони ж не заперечують свої участі у цих подіях. Вони тільки заперечують факт того, що безпосередньо з їх команди там наносились тілесні ушкодження. Дуже велика кількість цих працівників звільнилася.
І вони не приходять на допит, не свідчать.
Хтось не приходить, хтось приходить, тут все досить індивідуально.
Ну, їхня позиція така сама, ми не били.
Ну, так, у нас є певні особи, які ми пред'явили підозри, які у нас зараз знаходяться у розшуці. Зараз дуже багато людей, знову ж таки, керівників держави, той самий Клюєв, Сівкович, Коряк, Федчук і так далі, вони всі знаходяться за кордоном. Вони, безперечно, вони причетні до цього, але їх роль і конкретні дії було б, мабуть, недоречно зараз розголошувати. Ми першочергово займалися керівництвом держави і працівників міліції, які безпосередньо віддавали накази.
А ви...
І зараз у нас етап такий, що ми встановлюємо безпосередньо вже виконавців цих подій.
Ага.
Якщо вдасться встановити їх, але вже 2 роки ми працюємо над цим напрямком, і як потерпілі, так і свідки тих подій сходяться до однієї думки, що впізнати їх дуже важко. По-перше, через те, що всі були в масках, знову ж таки, були в касках, яких було забрало затемнене, а якихось індивідуальних розпізнавальних рис не було. Тому зараз ми вже шукаємо шляхи для встановлення, ну, які не, хоча б якщо не прямі докази будуть, хоча є косвенні докази, які зможуть нам довести вину тих чи інших виконавців. Так, дійсно є певні вказівки з боку голови Київської міської державної адміністрації. Зараз це вже досліджується в суді, ця справа там знаходиться по обвинуваченню Попова. Дійсно були певні вказівки і В тій частині, яка підозра була направлена на керівництво працівників міліції, їх дії узгоджувалися з діями працівників міліції. І працівники міліції мали забезпечити безпосередньо безперешкодний доступ вже цих комунальних служб на Майдан.
Голова КМДА просить міліцію забезпечити порядок. Кого конкретно він просив в той момент?
Ну, я не знаю, наскільки було б доречно зараз повністю відкривати всі деталі цих проваджень. Є дуже багато відеозаписів. По-перше, деякі телеканали вели відеозаписи. Окрім того, велись відеозаписи працівникам міліції безпосередньо, їх спеціальними підрозділами. І є відеозаписи як з боку потерпілих, так і з боку працівників міліції. Так, в мене <laughs> створилось враження, що нам не всі, по-перше, відеозаписи надали, які були в наявності, знову ж таки, працівників міліції. Ну, чому і як, я вже не беруся аналізувати. Але дійсно є і відеозаписи. Ви їх можете навіть побачити в інтернеті, де видно, що як була певна протидія з боку активістів, знову ж таки, їх роль і, скажімо, наскільки було це сплановано чи не заплановано, мені досить важко з'ясувати. По-перше, через те, що багато людей, які діяли з боку, як і активістів, вони ж, знову ж таки, до нас не зверталися, їх встановити і з'ясувати, хто вони такі, не виявилось можливим.
Командир підрозділу «Беркут».
Так.
Зараз знову працює.
Так, дійсно є таке. Під час досудового розслідування ми зверталися до суду про клопотання про продовження строку відсторонення від посади. Суд тоді вирішив не продовжити цей строк, але вже через певний час ми направили справу до суду, і вже це питання не було до нашої компетенції віднесено, тому ми не можемо, на жаль, ані після направлення справи до суду, ані вже зараз це питання як вирішити.
Ага.
Це вже компетенція суду.